На старт опалювального сезону незабаром. Цьогоріч, за прогнозами експертів, він навряд чи буде легшим, ніж у минулі роки. Приміром, без тепла, гарячої води цієї зими ризикують залишитися понад 10 тисяч жителів Бурштина на Прикарпатті. Місто повністю живиться від місцевої теплоелектростанції, а її, як і решту об'єктів критичної інфраструктури, постійно атакують росіяни. Який вихід пропонує місцева влада і чи встигне його реалізувати до холодів? Сюжет Жанни Дутчак далі.
Одна із найбільш обговорюваних тем нині в Бурштині – майбутній опалювальний сезон. Хоча до його старту ще є час, але містяни вже непокояться, чи будуть вони з теплом.
Боюся. Боюся, тому що не виживемо без тепла, то так здається, то є зима, то не один-два дні.
Ну, а може, якраз буде така осінь не дуже сурова, може, ті котельні обіцяють побудувати.
Опалення в Бурштині повністю централізоване. Лікарня, школа, садочки, всі багатоповерхівки живляться від місцевої теплоелектростанції, яка постійно піддається атакам росіян. А це означає, що в будь-який момент все місто може залишитися без тепло- та водопостачання. Як це жителі Бурштина вже знають. У березні цього року після масштабного російського ракетного обстрілу теплоелектростанція вийшла з ладу і в місті дочасно зупинили опалювальний сезон і оголосили надзвичайну ситуацію.
Теплопостачання перестало подаватись на місто, ще було досить холодно, середньодобова температура була досить низькою, тобто місто повинно опалюватись, але воно перестало опалюватися. Соціальні заклади ми почали забезпечувати електронагрівачами.
На той період ще, допоки лікарня була нагріта, ще день-два воно трималося тепло, було досить комфортно. За той час нам Бурштинська міська рада надала нагрівачі, в кожне відділення ми мали по 2-3 нагрівачі і користувалися ними.
Щоб уникнути повторення катастрофи, в міській раді вирішили створити для Бурштина альтернативну систему теплозабезпечення, аби пришвидшити процес, зробили його максимально публічним.
Ми з самої весни вже почали звертатись в різні інстанції, в тому числі Кабінет міністрів, в тому числі і в різні фонди, в тому числі і заграничні.
Бурштин – місто із населенням близько 14 тисяч. До централізованого теплопостачання підключені всі багатоповерхівки. Їх понад 80. 4 сотні приватних будинків, а ще навчальні і дошкільні заклади та лікарня. Щоб забезпечити всіх теплом, потрібно 6 модульних котелень.
Одна із них, твердопаливна котельня, має бути в центральній міській лікарні потужністю 1 МВт. Одна твердопаливна котельня має бути в третьому ліцеї, яка буде обігрівати третій ліцей та шостий садик. Третя твердопаливна котельня буде в нас розміщена на базі ліцею Ольги Басараб, яка буде обігрівати ліцей Ольги Басараб, Другий садик, дошкільний навчальний заклад, а також музичну школу.
І ще одну такої самої потужності хочуть встановити в старій частині Бурштина, щоб обігрівати приміщення гімназії та будинок для ВПО. Ціна однієї котельні – від 10 до 12 мільйонів гривень.
Проект, наприклад, по лікарні, зараз де ми знаходимося, є, він коштує у нас 12 мільйонів, а маємо ми сюди 10 мільйонів. Ми до них звертались, ми вели з ними переговори, їздили, просили, і Київська міська рада відгукнулась і надала нам таку субвенцію.
Фінансову допомогу Бурштину в спорудженні трьох інших котелень надали й громади Прикарпаття.
Відбулися загальні збори Івано-Франківського регіонального відділення, де ми запровадили ініціативу взаємодопомога органам місцевого самоврядування Прикарпаття в критичних ситуаціях. І цей механізм дозволив органам місцевого самоврядування приймати рішення на сесіях і допомагати місту Бурштину. Станом на сьогодні це майже 30 органів місцевого самоврядування.
Це перший такий випадок, коли об'єдналося так багато громад, кажуть експерти. За обмежених бюджетів вони разом змогли перерахувати понад 6 мільйонів гривень. Ще 10 пообіцяла надати Івано-Франківська ОВА. Решта суми має акумулювати сама Бурштинська міська рада.
Ці котельні можна реалізувати і запустити до середини листопада або на початку листопада. Все буде залежати від фінансування даних робіт, тому що закупівлі в нас оголошують, будуть оголошуватися, але закупівлі будуть йти на очікувану вартість. Є така можливість.
А для обігріву житлового фонду в Бурштині планують звести окремо дві модульні котельні на газі. Місце для них вже обрали і розпочали навіть підготовчі роботи.
Ось ми зараз стоїмо на місці, де буде розміщена котельня потужністю 8 МВт. Ось її маєте фізичні розміри. Вона буде живити теплопостачанням практично пів міста. 8 МВт – це дуже багато. Інша котельня буде мати 10 МВт, яка буде живити другу половину міста.
Загальна вартість проєкту понад 200 мільйонів гривень, а це майже весь бюджет міста. Тому звернулися по допомогу до держави. І в серпні уряд виділив кошти.
Виділити в час війни понад 200 мільйонів гривень для того, щоб Бурштину допомогти з опалювальним сезоном 24-25, це теж говорить про те, що уряд розуміє, наскільки великою проблемою може бути зимовий період для населення.
Гроші мають надійти до кінця тижня, запевняють в обласній військовій адміністрації.
Кошти приходять до головного розпорядника Івано-Франківської обласної державної адміністрації, і кошти будуть переспрямовані на Бурштинську громаду. Є рішення Бурштинської громади про те, що замовником будівництва буде їхнє комунальне підприємство, оскільки постанова Кабінету міністрів 1320 дозволяє по спрощеній процедурі здійснювати дане будівництво, тому що наш уряд і держава розуміє, що в таких складних умовах, які ми перебуваємо на сьогоднішній час, Треба уникнути формальності.
Аби не гаяти часу, доки чекають на кошти, у Бурштині почали шукати виконавця робіт. До середини жовтня закінчити все навряд чи встигнуть, зізнається мер. Але щонайбільше до середини грудня місто матиме альтернативну систему теплозабезпечення. Жанна Дутчак, Зіной Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.